Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, втруться в суперечку з тими, хто зі мною сперечається. Почни воювати з тими, хто воює проти мене. Візьми щит і обладунки, і повстань мені на допомогу. Махни списом і загороди дорогу тим, хто переслідує мене. Скажи душі моїй: я порятунок твій. Нехай посоромлені і принижені будуть ті, хто прагне згубити мою душу. Нехай розвернуться назад і вкриються ганьбою, хто зло проти мене задумує. Нехай будуть вони, як полова перед вітром, коли янгол Господній гнатиме їх. Нехай шлях їхній буде темний і слизький, коли янгол Господній переслідуватиме їх. За те, що приховали для мене тенета без причини і безпідставно викопали яму для душі моєї. Нехай погибель прийде на нього несподівано, і у тенетах, що він для мене таємно розставив, заплутається сам і впаде в них собі на погибель. А моя душа веселитись буде в Господі, піднесеться від радості через Твоє спасіння. Усі кістки мої нехай скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш приниженого від того, хто сильніший від нього, приниженого і бідного від того, хто грабує його. Повстали проти мене жорстокі свідки, розпитують мене про те, чого я не знаю. Віддячують мені злом за добро, тяжкою втратою моєї душі. Та коли вони хворіли, я вдягався в лахміття, постом виснажував мою душу, та молитва моя поверталася в нутро моє без відповіді. Я ходив, наче за другом чи братом моїм, сумуючи, наче матір оплакуючи, схилившись понуро.
А коли я спіткнувся, вони зраділи і збиралися проти мене негідники, котрих я не знав, терзали мене беззупинно, безбожними глузуваннями насміхалися, скреготіли на мене своїми зубами. Володарю, доки ти дивитимешся на це? Відведи мою душу від їхніх згубних вчинків, від цих левів самотню мою. Я прославлю тебе в зібранні великому, посеред велелюддя хвалитиму тебе. Нехай же не зловтішаються наді мною вороги мої неправедно, що даремно ненавидять мене. Нехай не підморгують очима зловтішно ті, хто ненавидить мене даремно, бо не про мир вони говорять, але на мирних мешканців землі задумують підступне, роззявляють на мене свої пащі, кажучи: ага, ага, побачили цю біду наші очі. Але ж і ти, Господи, побачив це, не мовчи, Владико, не віддаляйся від мене. Пробудися і встань на мій суд, втруться в мою суперечку, Боже мій, Володарю мій. Суди мене за правдою Твоєю, Господи, Боже мій, і нехай не зловтішаються вони наді мною, нехай не говорять вони в серцях своїх: ага, сталося, як ми хотіли. Нехай не промовляють, ми проковтнули його. Нехай посоромляться і ганьбою вкриються всі, хто радіє моєму лихові. Нехай одягнуться у сором і безчестя ті, хто величається наді мною. Нехай же веселяться і радіють ті, кому до вподоби моя правда. Нехай завжди промовляють вони, хай звеличиться Господь, що бажає миру слузі своєму. Тоді язик мій проголошуватиме твою правду, цілий день хвалитиме тебе. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, захисти мене від тих, хто підноситься проти мене, від тих, що чинять беззаконня. Визволи мене і від людей кровожерних врятуй мене.
Ось вони чатують на душу мою, сильні, змовляються проти мене не за беззаконня моє чи гріх. Господи, немає беззаконня в мене, але збігаються вони і готуються до нападу. Піднімися назустріч мені і поглянь. Ти, Господи, Боже воїнств, Боже Ізраїлю, пробудися, щоб покарати всі народи, не помилуй жодного з нечестивих зрадників. Вони повертаються в сутінках вечірніх, виють, немов пси, обступають місто звідусіль. Ось вивергають вони ганьбу, в устах у них мечі. На їхніх язиках приказка, хто чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, поглузуєш з усіх народів. Сила моя, тебе я пильную, очікуючи, адже ти, Боже, твердиня моя, Бог, що милує мене, піде поперед мене переможно. Бог покаже мені падіння супротивників моїх. Не вбивай їх, щоб не забув мій народ. Розкидай їх силою своєю і кинь їх до лілиць. Щите наш, владико. Гріх вуст їхніх – це слова, що губи їхні промовили. Нехай впіймані вони будуть гординею своєю за прокляття і кривду, що вони розповсюджують. Знищ їх у гніві, знищ, щоб не було їх. Тоді відомо стане аж до країв землі, що Бог володарює серед Якова, а вони повертаються в сутінках вечірніх, виють, немов пси, обступають місто звідусіль. Вони вештаються в пошуках їжі, та не наситившись, ночують. А я буду співати про міць Твою, і вранці радісно про милість Твою виспівувати, адже Ти був для мене прихистком, притулком у день моєї скорботи. Сило моя, Тобі я співатиму, адже Ти, Боже, твердиня моя, Бог, який милує мене. Врятуй мене, Боже, бо води дійшли аж до шиї. Я загруз у глибокій трясовині і не маю опори.
Увійшов у глибокі води, вируючий потік накрив мене. Я виснажився від крику, моє горло палає, очі мої вичерпалися від сліз, виглядаючи мого Бога. Ненависників моїх стало більше, ніж волосся на моїй голові. Численними стали вороги мої, що хочуть знищити мене безпідставно. Те, чого я не забирав у них, усе ж мушу повернути. Боже, Ти знаєш мою нерозсудливість, і провина моя не прихована від Тебе. Нехай же не будуть через мене засоромлені ті, хто на Тебе, Владико, Господи воїнств, покладає надію. Нехай не будуть принижені через мене ті, хто шукає Тебе, Боже Ізраїля. Адже заради Тебе я несу ганьбу, і безчестя вкрило моє обличчя. Вигнанцем став я для братів моїх і чужинцем для синів моєї матері. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і образи тих, хто ганьбить Тебе, впали на мене. Коли душа моя плакала постячись, то на ганьбу мені це обернулося. Коли вдягав на себе лахміття, я став для них приказкою глузливою. Пересуджують мене ті, хто сидить біля воріт, і наспівують про мене ті, що п'ють міцний напій. А я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час. Боже, за великою милістю своєю дай мені відповідь, заради вірності, обіцяному Тобою спасінню. Визволи мене з багнюки, нехай я не загрузну, але врятуюся від ненависників моїх і від водних глибин. Нехай не накриє мене бурхливий водний потік, і не поглине мене трясовина, і провалля не зімкне наді мною своєї пащі.
Дай мені відповідь, Господи, бо добра милість Твоя, повернися до мене з усією щедрістю милосердя Твого. Не ховай обличчя свого від раба Твого, бо тісно мені. Поспіши відповісти мені, наблизься до душі моєї, визволи її, відкупи її заради ворогів моїх. Ти знаєш, наскільки вкритий я ганьбою, соромом і безчестям. Перед тобою всі супротивники мої. Ганьба розбила моє серце, і я розчавлений. Мав надію уникнути гніту, та не вдається. Сподівався на втіху, та не знайшов її. Але дали мені замість тішної їжі жовч. І під час спраги моєї напоїли мене оцетом. Нехай трапеза їхня стане для них пасткою, а їхній добробут тенетами. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, а їхні стегна завжди тремтять. Вилий на них свій гнів і лють обличчя Твого, нехай впаде на них. Нехай будуть спустошені поселення їхні, у шатрах їхніх, нехай не буде мешканця. Адже вони переслідують тих, кого ти вразив, і про муки поранених тобою розповідають. Додай же і цей гріх до їхніх гріхів, і нехай не увійдуть вони до праведності Твоєї, нехай вони викреслені будуть із книги життя і не будуть записані разом із праведниками. Я ж пригнічений і сповнений болю, нехай твій порятунок, Боже, підніме мене. Я прославлю ім'я Бога піснею і величатиму Його подякою. Це буде приємніше Господу, ніж віл, ніж молодий бичок із рогами і роздвоєними копитами. Побачать пригнічені і зрадіють ви, що Бога шукаєте, нехай серця ваші оживуть, бо прислухається до бідних Господь, і в'язнів своїх не цурається. Нехай прославляють Його небеса і земля, Моря і все, що роїться в них. Бо врятує Бог Сіон, і збудує міста Юди, і поселяться там, і вспадкують їх, нащадки рабів його вспадкують їх, і ті, хто любить ім'я Його, мешкатимуть у них. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і відплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.